Обладнання для найпростіших укриттів у багатоповерхівках Чернігова на три мільйони триста тисяч гривень передали п'ятнадцятого грудня обслуговуючим компаніям ЖЕК десять, ЖЕК тринадцять, ка пе «Деснянське» та «Новозаводське». Йдеться про двісті біотуалетів та три тисячі лавочок. Передачу погодив виконавчий комітет міської ради. Відповідальними за це обладнання, а також за передані раніше генератори, будуть старші будинків.
Без...
Тобто старший будинку апріорі, по умолчанню, це людина, яка розуміється на принципах обслуговування будинку, які є на порядок складніше, ніж робота з генератором. Перше. Друге, дійсно, в кожному генераторі є інструкція по експлуатації. Все, що стосується масла, бензина, як, куди його, де ставити, як вмикати, це, це передбачено інструкцією.
Вдосконалення мережі найпростіших укриттів Чернігова триває з липня. В рамках програми місто вже придбало сімсот сімдесят генераторів, шістсот тридцять сім біотуалетів та сім тисяч лавок для того, щоб чернігівцям було комфортніше перечікувати повітряні тривоги.
Було прохання, в принципі, я вважаю, адекватне, або на сайті міської ради, або, щоб не було цього на сайті, там, через під'їзди, повідомити людям, що є такий старший, є його телефон, і у нього є генератор, там, біотуалети, лавка, видані міською радою для вашого будинку. Ми це робили вже, можливо, це, це, це треба зробити там на сайті, да? Щоб воно було в публічному доступі, щоб мешканці могли побачити, що на наш будинок видані такі-то речі, а ми їм не користуємося. Запитання, чому? І хай тоді розбираються, і тоді, тоді дійсно, якщо їм потрібно, вони е, навчаться або знайдуть того, хто вміє. Це, ну, не така велика проблема.
Програма вдосконалення мережі найпростіших укриттів Чернігова діятиме і у дві тисячі двадцять третьому році. Зокрема, місто планує придбати більше генераторів. Виконавчий комітет п'ятнадцятого грудня також погодив розподіл гуманітарної допомоги, яка надійшла від ірландського фонду «Гоул».
До фонду комунального майна та управління культури, а саме це обігрівачі та ліхтарики.
Розподіл гуманітарної допомоги в Чернігові відбувається прозоро та справедливо. Це засвідчила і тимчасова слідча комісія, засідання якої проходило цього тижня в облдержадміністрації.
До міста взагалі не було питань від Т С К. У нас всі рішення, які по гуманітарній допомогі, що ми отримували, прозоро, виконкомом розподілено, немає розходжень. А до інших органів влади дуже багато було запитань, і головні із них стосувалися саме, там, скажімо так, не оформленням певних документів, або непрозорості розподілу, або взагалі невідомим підходом. Тому ще раз хочу подякувати всім структурним підрозділам, які уважно ставляться до цього питання. Насправді це дуже важливо.
Окрім цього, виконавчий комітет погодив нові списки чернігівців, які отримують одноразові виплати за міськими програмами. Так, сто три власника приватних житлових будинків, чиї оселі були пошкоджені чи зруйновані під час активних бойових дій, отримують від десяти до сорока тисяч гривень, в залежності від ступеню руйнації будівлі. Загальна сума виплат з міського бюджету становить один мільйон чотириста шістдесят вісім тисяч гривень. Також вісімдесяти шести чернігівцям місто частково компенсує вартість відновлення вікон, пошкоджених російськими обстрілами.
На це з бюджету виділено один мільйон двадцять шість тисяч гривень з розрахунку в три тисячі гривень за один квадратний метр вікна.